Ну, последнее вот это шторм возле Японии нарисовал.
Анатолію Васильовичу 78. Останні 3 роки він мешкає у геріатричному пансіонаті, бо після перенесених хвороб потребує постійного нагляду.
И человек 12, наверное, 8, а сейчас раньше, ну, люди. Обслуживание себе, внимательность, медицина внимательно. І тут же під присмотру, я ж інсульт, глибочайший інсульт, місяця в четвертій лікарні пролежав, підняли мене з ложки кормили, я лежав овощі.
Зараз пан Анатолій веде активний спосіб життя, займається садівництвом і співає.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав.
Першу картину за номерами Анатолію Осипенку подарували волонтери. Малювання захопило чоловіка, тож він почав відкладати з пенсії кошти і купувати нові і нові картини.
Нарисував, значить, маяк, морський маяк, потім оцю, путь, дорога в космос, потім вот эту осень в горах. И последняя моя картина, он, ота шторм возле Японии, Хоккайдо.
На створення однієї картини чоловік витрачає по 3 тижні. Анатолій Васильович має суттєві проблеми із зором. Зізнається, очі швидко втомлюються, але малювати може годинами.
Цікаво, именно, я все забуваю, только это и все. Да вот еще, да еще трошки, одну черточку тут нарисую. Ну, очень интересно.
Анатолій Васильович – полковник у відставці, учасник бойових дій. Війна, розв'язана Росією, дуже засмучує чоловіка.
Тяжело просто, що гибнуть не за що, не про що человечество ж привикло вже жити так. Но я думаю, що буде все хорошо.
Вірите в перемогу?
Очень. Слава Україні!
Аби наблизити перемогу України, чоловік вирішив продати свої картини.
Якщо б такий клич пішов, то кажу, а чого ж я? Гроші ж не буду жувати, людям добро ж треба.
Із цією ідеєю Анатолій Васильович звернувся до адміністрації пансіонату. Там підтримали.
Президент України Володимир Зеленський ініціював збір коштів на покупку дронів для морського флоту, то ми також вирішили долучитися до даної справи і вирішили картини, які малює Анатолій Васильович у нас, виставити на аукціон, можливо, на продаж.
Придбати картини можна через сторінку пансіонату у Фейсбук до 22 листопада. У дописі також вказані контактні номери, а в закладі розмістили скриньку для збору коштів. На аукціон чоловік виставив навіть свою улюблену картину «Космос».
Решив я тільки без всяких віддати на справу ЗСУ.
Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк. Новини СТС.